Я зараз роблю включення, можливо, після нього буде велика перерва, зараз поясню чому. З місця загиблим міліціонером. Саме біля цього місця завжди регулярно виставляють вже майже рік поспіль фотографії загиблих міліціонерів, які загинули на фронті в зоні бойових дій, які наша влада скромно чомусь називає АТО. І зараз я хотів би оцих 100 метрів, що мені залишилося йти до СБУ, куди я зараз йду за отриманням на руки мені повідомлення про підозру. Зараз я хотів би сказати кілька слів. Перше, я, Руслан Коцаба, журналіст з Івано-Франківська, ні слова не відмовляюсь від того, що я сказав напередодні у попередньому зверненні. Далі, хотів би сказати вам, що я не жалкую про це, хоч в мене, по суті, зараз є пекло. Зараз дружина сама не своя, мама плаче, багато друзів. Ну, справжні друзі ніби ні, але от і такі, якби у Фейсбуці, це десь до 80 чоловік відмовилися від мене і сказали, що я зрадник Москви і там агент Путіна і тому подібне. Зараз я би хотів ще сказати про інше, що якщо ми є українці, то ми повинні бути більш уважніші один до другого. І ну, якщо так сталося, що в сім'ї, ну буває, наприклад, посварились там чоловік і дружина, при тому, скажімо, можливо, навіть один другого зрадив, і на це є вагомі підстави. От уявіть собі, є три виходи з цієї ситуації. Перший – це сісти, попробувати щось домовитися. Другий вихід – це піти і розлучитися, поділити майно там, і тому подібне. Третій вихід – попробувати один другого знищити. От, власне, у нас так виходить, що ми знищуємо. Ми зразу перейшли до третього варіанту. До речі, хочу, щоб ви звернули увагу, ось це є управління внутрішніх справ Івано-Франківської області. О, бачите? І хочу сказати, що минулого року, в цей самий період майже, його захопили. Ну, як захопили? Його і поряд будівлі СБУ, куди я йду. І тих людей ніхто не покарав. Це були наші євромайданівці, патріотичні, україномовні. Ніхто їх не назвав терористами. І я надіюся, що не назве. Але чомусь за таку саму ситуацію, коли, скажімо, це відбулося в Луганську і в Донецьку, вже людей назвали терористами без жодного суду і слідства. Людей зараз радикалізували ненавистю до крайньої межі. І більше того, я вам скажу, що це пекло, воно не видно цьому кінця і краю.
Я розумію, що зараз мені треба буде, можливо, мене візьмуть під варту зараз. От, до речі, ми вже дійшли. Ось будівля СБУ. Можливо, мене візьмуть зараз під варту, можливо, будуть щось мене грузити, який я нехороший, який я бяка чоловік, що я допомагаю Путіну, і що я поїхав в Москву на телеканал. Я всім скажу тако. Я, якщо запросять, буду їхати, я буду розмовляти, домовлятися хоч з чортом, хоч з дідьком, хоч з ким, щоб тільки щоб закінчилася ця триклята війна, на яку чомусь не звертають увагу політики, ще й пробують з цього зробити якийсь економічний зиск. Я журналіст, і я знаю, що таке, коли ти задаєш пряме питання, хтось ухиляється, просто розвертається, перепрошую, п'ятою точкою і каже, ви не з того каналу, я вам відмовляюся давати коментарі. Я не можу собі того зараз дозволити. Я знаю, що якщо дають пряме питання, треба давати пряму відповідь. Я наголошую, я не жалкую, що я поїхав на те ток-шоу. Хто розумний, навіть подивився, що я нічого проти України там не сказав. Я тільки зробив зауваження Жириновському, що ті всі терористичні загони, може так виявитися, що вони зовсім не з тої сторони, якою зараз їх називають. І це доказує досвід Західної України. І взагалі це є дуже велике безумство, що зараз мобілізаційні ці всі, скажімо, заходи, вони стосуються не оцих людей, які, бачите, оцих зараз у цьому довгому приміщенні, причому навчених людей, озброєних, які щотижня, напевно, ходили там на стрільби і тому подібне. А це простих звичайних людей, які вже забули, коли брали і чи взагалі брали автомат. І це проблема, бо тому що мені дзвонили навіть вчора жінка одна і казала, що пане Коцаба, що ви робите? Ви розумієте, що ми не може, мій чоловік не може тоді через вашу ці всі інтернет-акцію, він не може приїхати додому. І я єдине, дійсно, я підтверджую, хлопці, ті, що на фронті, які зараз не можуть в зв'язку з тим, що нема заміни, піти на ротацію. Я вибачаюся, я дійсно дуже винен перед вами тим, що я проти мобілізації і таким чином, можливо, зменшиться кількість цих людей, які призвуть. Але дивіться, я так на завершення скажу, ви вже обстріляні, досвідчені. Повірте, ви трохи потерпіть, а вже далі люди, які, можливо, трохи мене підтримують, яким чином натиснуть на політиків, щоб вони думали, як політично виходити з цього кровопролиття. І таким чином, я думаю, ми вирулимо і якось вийдемо на лад. Ще раз нагадую, що я не відмовляюся від своїх слів. Я Руслан Коцаба.
Зараз стою біля будинку СБУ і дасть Бог, щоб якщо мені зараз навіть, ну, пред'являючи підозру у злочині, що я державний зрадник, стаття 111 Кримінального кодексу, що мене зараз не візьмуть під варту. Для цього я якраз показав, що я законослухняний громадянин. Я хочу сам добровільно прийду і давати пояснення. Ще раз всім дякую, що мене дослухали до кінця. Боже,.